Ви навіть не уявляєте, що довелось пережити жінці, про яку ми сьогодні поговоримо. І мова не лише про фізичний біль і дискомфорт, а в першу чергу про самотність, до якої вона була приречена, якби не Ісус. У 9 розділі Євангелія від Матея ми читаємо, що Ісус ішов через місто посеред людної юрби до дому Яїра, старшого синагоги, щоб зцілити його дочку. Як він ішов, пише 20-й вірш, і ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і торкнулась до краю його одежі. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її і сказав: Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка з тієї години. Слово, яке використано як край одягу, означає також бахрому або кордон. Ісус був євреєм, і згідно з законом Левіта, єврейські чоловіки носили бахрому на краю їхнього одягу. Це єврейська молитовна вуаль, і на краю цієї таліти є тороки. Єврейське слово називає цю бахрому цит-цит. І коли сказано, що на краю одягу він мав бахрому, це канафім. Коли жінка мала проблеми з кровотечею, вона торкнулась краю одягу Ісуса. Вона торкнулась цит-цит на його канафімі, тоненьких ниток. І це здійснює дуже важливе пророцтво з Малахії 4 розділ, 2 вірш. А для вас, хто боїться мого імені, зійде сонце правди та зцілення в промінях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Слово «промінь», а в англійському перекладі слово «крила», у єврейському перекладі у Малахії 4 це також канафім. Ми навіть не можемо уявити, як складно було б бути кровоточивою жінкою у першому столітті нашої ери. І я не про відсутність засобів гігієни і належної медицини чи фізичний біль. В той час в стародавньому Ізраїлі існували певні стани так званої ритуальної нечистоти. Наприклад, заборонялось доторкатись до померлого, щоб раптом не стати нечистим. Жінка також вважалась ритуально нечистою під час місячних кровотеч. Не можна було навіть сідати на місце, де вона сиділа, щоб не осквернитись. Тобто для жінки у її абсолютно природній фізіологічній фазі це був час повної ізоляції і самотності. А тепер уявіть, що так триває довгих, безперервних 12 років. Я певна, що за цей час вона перепробувала усі методи, і їй було нічого втрачати, коли вона надумала торкнутись Ісуса. Цікаво, що у Біблії історія про кровоточиву знаходиться ніби посеред іншої історії про зцілення, а точніше, історії про воскресіння дочки Яїра.
Бо ж почалось все з того, що він, батько 12-річної дівчинки, яка важко хворіла, у повному відчаї прийшов просити Ісуса, щоб той прийшов до їхнього дому і допоміг. І дорогою додому Яїра, почерез щільний натовп, кровоточива жінка торкається краю одежі Ісуса. Він відчуває, як з нього виходить сила, і врешті жінка отримує зцілення. Мені на хвилинку здалось, що історія кровоточивої звучить ніби між іншим. Бо ж це історія не про неї, це історія про дочку Яїра. Деякі теологи вважають, що ці дві історії переплетені між собою і означають наступне. Можливо, ця 12-річна дочка Яїра – це образ кровоточивої жінки, яка у свої 12 пережила те, що викликало хворобу. Наче у свої 12 вона померла для суспільства, для своєї сім'ї, якщо вона її мала. Я не думаю, що ці цифри тут випадково. У Біблії взагалі немає нічого випадкового. Жінка хворіла 12 років, дівчинці було 12 років. Тобто жінка хворіла протягом усього життя дівчинки. Вона ніби страждала усе своє життя. Ця історія нагадує нам, що яким би не було наше життя, без особистої зустрічі з Ісусом ми страждаємо, ми самотні, ізольовані. Прийшовши у натовп, жінка все ж ризикувала як мінімум бути відкинутою тим ж натовпом, бо її напевно знали у місті і знали її проблему, і однозначно уникали, щоб не осквернитись. Ця історія не лише про 12 років страждань, болю і поневірянь цієї жінки. Це історія про те, що край твоїх страждань, край твоїх хворіб біля ніг Ісуса. Ви ж розумієте, що не одяг Ісуса врятував жінку, а її віра. Це не вигадка, так сказав їй Ісус. Також Він звертається до неї «бадьорись, дочко». Це чимось перекликається з історією про 12-літню дочку Яїра, хіба ні? Можливо, жінка, маючи таку віру, могла позбутись хвороби і раніше, а можливо, саме цей час виявився досконалим для сповнення цього чуда. Якщо ти також потребуєш чуда в твоєму житті, спробуй поговорити про це з Ісусом і тренуй свою віру, щодня читаючи Боже Слово. А також не забудь підписатись на канал NEBO ON, щоб бачити більше відео, які розвивають нас і розвивають наше духовне життя. До зустрічі!